Друзі, всім привіт! Я на півострові Букіт, і прямо зараз я стою на одному гектарі під наш новий проект. Сьогодні я вам розповім про особливості, чому саме ця пропозиція є найцікавішою на острові.
Let's go!
За 5 хвилин від нашої локації знаходиться гольф-клуб з крутими полями на 18 лунок та неймовірними видами. Друге – наявність власної дороги до в'їзду на пляж Пандава. Рівно 2 хвилини і ви біля океану. До речі, і Меласті недалеко. Тут широкі дороги, де зручно їздити автомобілем. За 3 хвилини від нашого комплексу пляж Пандава з великою зоною прогулянок з неймовірними видами. Власний приватний пляж із повним сервісом. Комплекс на 138 юнітів, з яких 95 готельні апартаменти та 43 вілли різних форматів та типів. Загальна площа забудови 13 тисяч квадратних метрів, з якої житловий лише 5 тисяч. У комплексі розташовані ресторани, руфтоп-бари та інфініті-басейн з видом на океан, паркінг, коворкінг-зона для проведення івентів та корпоративних заходів, спортивний зал та дитячий майданчик. Особливістю комплексу стане лагуна-басейн розміром понад 700 метрів. Цим проектом управлятиме міжнародний готельний бренд Ramada Encore. Це більше 900 готелів по всьому світі. Це понад 105 мільйонів мемберів потенційних клієнтів нашого проекту. Сам бренд Wyndham Hotel and Resort, частиною якого є Ramada, має понад 9200 готелів по всьому світу. Як показує історія, ціна на брендові апартаменти на 20% вища, ніж на всі апартаменти ринку від місцевих керуючих компаній. А прибутковість, як правило, на 15% більша. Станьте частиною великої родини Ramada Encore від компанії ANTA Group. Кожному інвестору ми відкриваємо банківський рахунок у міжнародному індонезійському банку BNI. Ви зможете отримувати свою прибутковість прямо на картку, перебуваючи у будь-якій точці світу, а також користуватися банківськими послугами без будь-яких лімітів. Для наших особливих клієнтів ми пропонуємо сервіс аеротаксі. Ви можете дістатися будь-якої точки острова за лічені хвилини, а також відвідати сусідні острови. Ramada Encore від девелопера ANTA Group – це надійні інвестиції та високоприбуткове управління від міжнародного готельного бренду.